Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі дванадцятого року ми знаходимося в селі Світильня Київської області Броварського району, в якому двадцять сьомого травня будуть проходити вибори сільського голови. Тут е, в приміщенні сільської ради знаходиться Світильницька сільська виборча комісія, яка займається організацією цих виборів. Вчора в них було засідання о шістнадцятій годині, на яке вони не пустили журналістів. Прийняли на цьому засіданні рішення таке, щоб не пустити журналістів.
Мы не хотим, чтобы вы присутні были на нашей комиссии.
Ми це хто?
Это комиссия. Это комиссия. Мы поставим на голосование. Якщо комісія проголосує, що ви будете присутні, пожалуйста. Якщо проголосує, що ні, вибачте.
Ну, тоді ви нам надасте рішення комісії про заборону і підстави, на які...
Так я... Ну, дадим мы. Не, не, не зараз. Значить, на комісії мають право присутні бути члени комісії, э, потом э, в- кандидати на посаду сільського голови, э, потом эти спостерігачі, довірені особи.
І преса.
И пр- прессы нет. Значит, найдите мне закон, что пресса присутня.
Як чому це ні?
Остальные мы можем попросить. Ну, я, коми- они, я ж это мое, а как комиссия скажет. Значит, кто за то, чтобы была присутня пресса, прошу голосовать. Кто за то, чтобы была не присутня пресса, прошу голосовать. Все, до свидания.
Просто хочу вас попередити, шановні члени комісії, що ми ваше рішення будемо оскаржувати через суд.
Пожалуйста, пожалуйста, ваше право.
Пожалуйста, ваше право.
Все. Вы знаете, ну, не хочу я теперь вдаваться в эти подробности, у вас попрошу, все. До свидания. Дай мне справочник. Закрой книжку, пожалуйста.
Нет.
Ну, на что снимать?
Все.
Ну, у вас що тут, і секретні матеріали?
Ну, не секрета нема, ну на что снимать?
Не секретно, не надо.
Может, что не так написали и снимать. На что это наши, ну, ребята?
Ні, ну це ж відповідальна робота, як це не так написали.
Ну, конечно, відповідально. Ну, пишем от руки.
Ми ж сподіваємося, що ви так все так пишете.
Да так же пишем, а бывает, где что-то это... Ну, я вас прошу, ну, не снимайте.
Ні, ну ми маємо повне право знімати. Ви офіційний орган.
А я не хочу, чтобы меня снимали.
Ну ви ж не приватна особа, ми ж не додому до вас приїхали.